Правий сектор полишив закарпатську садибу, що належить структурам керівника «Українського вибору» Віктора Медведчука. Активісти кажуть, що Дмитро Ярош, який спершу наказав узяти під охорону маєток, тепер скомандував на вихід. Озброєні чоловіки свою присутність у чужій приватній власності пояснили так.
Гуляли чутки, що треба йти палити, треба йти знищувати. Тобто, аби цього не сталося, ми, власне, і, і сюди і зайшли.
Компанія «Спорттур» не потребує ані від правого сектору, ані від будь-яких інших подібних формувань жодної опіки або захисту.
Це відповідь гендиректора інвестиційної компанії, якій і належить маєток. Він вийшов до загарбників і пояснив їм майновий комплекс – приватна власність компанії «Спорттур», що підконтрольна Медведчукові. З його слів, після огляду головного та гостьового будинків непроханими гостями з маєтку зникли деякі речі. Перелік утраченого вже передали правоохоронцям.
ТОВ інвестиційна компанія «Спорттур» вважає, що так звана революційна риторика є лише намаганням приховати незаконні наміри озброєних радикалів. «Спорттур» розцінює захоплення майна та подальші дії щодо нього як грубе та зухвале порушення законних прав та інтересів товариства, яке має ознаки кримінального злочину.
А водночас Віктор Медведчук загарбання житлового комплексу вважає помстою за свою громадську діяльність. Нагадаю, Медведчук, зокрема, стоїть за парламентсько-президентську форму правління, економічну інтеграцію України до митної спілки та надання російській мові державного статусу. Політик заявляє, що він і його громадський рух не злякалися погрози, продовжуватимуть свою діяльність. Він упевнений, Украина знайде в собі сили протистояти анархії, бандитизмові та радикалізмові.